Друзі, всім привіт! Мене звати Стас, я таргетолог, і у цьому ролику я розкажу вам, як додати Instagram-сторінку до вашої сторінки Facebook. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вподобайку і обов'язково слідкувати за виходом нових роликів. В першу чергу я розкажу коротко, для чого це потрібно і кому це потрібно. Це потрібно для тих, хто налаштовує рекламу. І е, обов'язково, коли ми запускаємо рекламу е, в Інстаграмі чи Фейсбуці, ми її запускаємо від сторінки Facebook. І для того, щоб прив'язати Facebook сторінку, і для того, щоб е, коли ми показуємо рекламу на плейсмент Instagram, нам має показуватися наша Instagram сторінка. І якщо у вас немає такої, вам потрібно її прив'язати. Надіюсь, коротко я пояснив, в чому суть. Тепер переходимо до практики. Переходимо на нашу сторінку, яка нам необхідна поміняти, на якій нам необхідно прив'язати наш Instagram. Переключаємося на неї, натиснувши кнопку Switch. Ось тут справа зверху вам виб'є оголошення, ви вибираєте цю сторінку, яка вам потрібна, перемикаєтесь на неї. Для цього ми переходимо, після того, як нас перекинуло на нашу сторінку, натискаємо кнопку Settings, налаштування, вибираємо розділ «Підключені аккаунти», і ось тут у нас буде наш аккаунт. В моєму випадку він вже підключений, але я для прикладу його відключу і покажу, як це зробити заново. Коли ми переходимо, у нас буде висіти от такий напис. Ми натискаємо «Підключити аккаунт», натискаємо «Підключити», даємо дозволи, і відкривається вікно, де нам необхідно ввести наш логін і пароль до нашої сторінки, що я і роблю. Після того, як я ввів дані, я натискаю «Зберегти інформацію». Вікно має закритись, і ми підключаємось до нашої Facebook сторінки. Як бачите, я підключив сторінку, це зайняло буквально декілька хвилин вашого часу. Це є нескладно, це робиться швидко. Основне, майте доступи до ваших сторінок. Спасибі вам за перегляд цього ролику, обов'язково ставте вподобайку і підписуйтесь на цей канал. Дякую вам за перегляд.